Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин сімнадцятого липня, тисяча двісті сороковий день війни в Україні. Сьогодні тисячу тіл загиблих за результатами репатріаційних заходів повернули в країну. За твердженнями агресора, тіла належать українським військовим. Тепер будуть проведені необхідні експертизи та здійснена ідентифікація полеглих. Далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події четверга в області. Іпотерапія для правоохоронців. У Хмельницькому в рамках проєкту «Пункт психологічних практик» поліцейські організували черговий сеанс відновлення для поранених колег та членів їхніх сімей. Метод зоотерапії у роботі з бійцями психологи використовують часто. Цього разу учасники мали змогу не лише поспілкуватися з кіньми, погодувати їх, а й покататися верхи. Така терапія, кажуть фахівці, допомагає боротися з душевними травмами, знижує тривожність і сприяє кращій комунікації. А завершили захід спілкуванням з психологом на березі Південного Бугу. Мобілізувався в армію з психічними розладами. На Хмельниччині розгорівся черговий скандал із Т Ц К. У мережі поширюється відео, де мати та сестра двадцятисемирічного чоловіка вимагають у військових відпустити його з терцентру. Мовляв, він має інвалідність та стоїть на обліку у психіатричній лікарні. Усі фото документів та медичних виписок жінки активно публікують у своїх соцмережах. Щоправда, такі пояснення співробітники Т Ц К спростовують. В офіційному коментарі пояснюють, чоловік до терцентру прийшов сам, а військово-лікарська комісія визнала його придатним. Тож усі необхідні документи, зокрема й висновок В Л К, військові передали правоохоронцям.
Доступна українська освіта. Процес вступу та навчання у вищих навчальних закладах для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій діє на лайтових умовах.
Вступ для наших абітурієнтів з тимчасово окупованих територій безоплатний. Під час вступу та в процесі навчання гарантується проживання в гуртожитку, виплати соціальних та академічних стипендій, які залежать від успішності абітурієнта та здобувача освіти.
Також для молоді, яка виїхала з ТОТ, навіть не потрібно проходити оцінювання знань.
Для того, аби випускник з тимчасово окупованих територій мав можливість подати документи в навчальні заклади України, йому необхідно лише пройти співбесіду і немає потреби в складанні Ен Ем Те або З Н О.
Підготовка у самому розпалі. Хмельницький футбольний клуб «Поділля» продовжує активно готуватися до нового сезону. Він стартуватиме у серпні. До цього часу спортсмени провели чотири гри, аби відточити навички на полі.
Матч – це перевірка своїх можливостей, свої моменти контроля м'яча, перехідних фаз, від захисту в атаку і навпаки. Тому команда працює в двохразовому режимі.
Водночас формують і основний склад команди. Імена чотирьох учасників уже відомі точно.
Це воротар Пономаренко, захисник Корохов, нападник Сітало Артем, гравець середини поля Фальковський Данило. Чотири гравця.
До початку сезону у команди буде ще кілька ігор. До прикладу, у суботу хмельницькі футболісти прийматимуть у себе київський «Атлет». Олена Гула, Микита Гуменюк. Новини тридцять третій канал.
Перший збір урожаю. Агроформування області розпочали комплекс збиральних робіт. Жнива проводяться у двох районах регіону – у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському.
Наприкінці першої декади липня агроформування Кам'янець-Подільського Хмельницького району розпочали збір ранніх зернових культур з молотого озимого ячменю, який займає понад тринадцять тисяч гектарів. Станом на шістнадцяте липня обмолочено біля трьох тисяч гектарів цієї культури, намолочено майже вісімнадцять тисяч тонн при урожайності шістдесят п'ять центнерів з гектара. Якщо порівняно по Україні, то показник урожайності в Україні, по Україні становить двадцять п'ять. На незначних площах півдня області також розпочато збирання озимої пшениці. І урожайність сягає також десь біля шістдесяти центнерів з гектара. Очікуємо валовий збір колосових культур, культур десь, як і щорічно, біля півтора мільйони тонн, а зернових культур в цілому близько чотири мільйони тонн.
Погода на вісімнадцяте липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, останній робочий день тижня буде хмарним та прохолодним. Впродовж доби йтиме значний дощ, гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі тринадцять-п'ятнадцять вище нуля, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.